Рибні відходи, які дуже люблять українці. Зараз я покажу власний рецепт, як засолити підшкірне м'ясо лосося під назвою слайси. Для цього нам треба цибулина. Ой, коротше. <laughs> Інгредієнти. Оцет, лавровий листочок, коріандр, чорний перець і розсол. Значить, я сюди розбавив півтори ложки солі і пів столової ложки цукру. Виключай. Тепер цибульку висипаємо, чорний перчик. Ближче, ближче сюди. Отак, коріандр. Лавровий листочок і трошки небагато оцту. І оце все можна їсти, ну, буквально через хвилинку. Чистими руками це все перемішуємо і ставимо в холодильник. Всім смачного!